Боже, збережи Україну! Під такою назвою калуські гімназисти підготували вечір-реквієм, присвячений пам'яті героям, які віддали життя за Україну. Захід відбувся в Палаці культури «Юність» сьомого травня. Прикро й боляче усвідомлювати те, що, здавалося б, мирне небо щодня забирає до себе кращих з кращих, тих, хто, не вагаючись, дивлячись смерті у вічі, захищає українців від страшного агресора. Ще кілька років тому ніхто й не сподівався, що нам доведеться перейти крізь великі втрати синів України, крізь сльози та невимовний біль, крізь жагу до помсти та люту ненависть до тих, хто хоче забрати у нас майбутнє. Це наш біль, це біль всієї України. Історію початку кривавих та чорних днів сучасної України кожен свідомий громадянин знає і пам'ятатиме. Кожен учень без вагань назве хоча б кілька імен Героїв Небесної Сотні. І хто б сподівався, що ця сотня протягом останнього часу наповнюватиметься іменами чергових героїв. Після Чорного лютого дві тисячі чотирнадцятого року українці думали, що їх земля більше не наповнюватиметься кров'ю своїх захисників. Прикро і боляче. Це вічна та вдячна пам'ять. Бо ж герої не вмирають. Саме цю пам'ять відтворили своїм концертом талановиті калуські гімназисти, відтворили у спогадах, віршах, піснях та музиці. І тішить серце, що маємо гідне покоління, що можемо бути впевненими у завтрашньому дні, бо виховали справжніх патріотичних українців. Велика дяка і вчителям гімназії за організацію концерту, за виховання учнів та за те, що маємо ким пишатися – калуськими гімназистами.
Слава Україні! Героям слава! Честь тобі, Калуська громадо, хвала тобі, гімназійна родина. Я не могла цієї хвилини не піднятися сюди до мікрофона, щоб від усіх, хто зараз знаходиться в залі, не подякувати усім тим, хто організовував, готував і своєю безпосередньою участю творив це вишукане дійство, яке ми мали честь спостерігати, і яким склали дар вдячної пам'яті всім тим героям, які загинули. Україна неодмінно житиме. Україна витримає всі випробування, допоки будуть ті, хто пам'ятає, що за плечима у нас славна історія наших предків, поруч з нами героїчний подвиг наших сучасників, а на обрії у нас надія і вдячність нащадків. Україна житиме. Боже, Україну збережи.
Маємо велику надію, що такі вечори пам'яті та молитви до Всевишнього збережуть Україну і буде прославлена вона у віках як розквітаюча, сильна та мужня країна.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, Благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.